Розпаковка з Єви на п'ять тисяч гривень. Це навіть звучить дуже боляче. Покупка дуже велика, продуктів багато, все вам показую. Так, і саме перше це адвент-календар Патрісія Ледо. Він залишився там останній. Він там був один однісінький, він був самотній. І мені було дуже цікаво, що тут. На адвент-календар розпаковку і огляд я зроблю в окремому відео, тому чекайте. Далі, ось така палетка тіней від Lamel. Е, відтіночок шістнадцять і три. Ось такі відтіночки. Ось такі, ось такий сухий бронзер від Lamel. Е, у відтінку чотириста два. Там був ще, інш-, ще один інший відтінок, але той був більш рудий, я взяла собі більш холодний. Наступна це ось така палеточка тіней від Glambee. Відкриваємо. Уф! Ой, цей прекрасний синій колір. Просто подивіться на ось це. Наступне у нас це ось така помада від Maybelline у відтіночку п'ятдесят. <laughs> Просто подивіться на це. Це щось неймовірне. В Єві з'явилися новорічні кружки, і я просто не стоїла від такої кружки. Там була така біла, але залишалася одна, і вона була трішки брудна, пошкрябана, а ця якраз дуже хороша і дуже гарненька кружка. Як я могла її не взяти? Консультант була дуже добра і навіть загорнула мені цю кружечку в ось такий папір, аби вона не розбилась, поки її буду нести. Дуже мило. Так, бомбочка для ванни. І ще одна бомбочка для ванни. Помада Maybelline, це та, що типу матова глянцева в відтінку тридцять п'ять. Якщо я не помиляюсь, то це там самий класний нюдовий відтінок, але прикол в тому, що там не було тестеру цього відтінку. Там не було тестеру цього відтінку. І я його взяла наугад. Помаду від Maybelline я взяла наугад.
Е, також взяла в Єві е, ось такі накладні війки, ось такі накладні війки для нових відео. Е, наступне це е, ось такі кремові рум'яна я взяла собі у відтіночку чотириста чотири. Також я взяла собі рідкий бронзер в, у відтінку чотириста один. Він теж більш прохолодний, там був більш теплий. Я взяла лише рум'яна та бронзер, адже хайлайтер у мене вже є, і я давала вже на нього відгук, мені дуже він подобається. Дехто казав, що вони комедогенні, чи як там правильно казати, але від хайлайтеру поки що в мене нічого не було. Результат мені дуже сильно подобається, хайлайтер я маю на увазі, тому я взяла ще собі рум'яна та бронзер, адже мої старі, якби рідкі рум'яна та бронзер з Аліекспресу. Далі ось такий олівчик від Ellen Pro. Так, від Ellen Pro для брів. З цього боку ось така щіточка, і з цього боку ось такий олівчик, він тоненький. Е, я взяла у відтінку сто чотири, так як у мене темно-коричневе волосся, то сто чотири має мені якраз підійти. Наступний продукт – це сухий хайлайтер від Lamel. Так, ось у відтіночку чотириста два. От прямо мені здається, що він такого ж самого відтінку, як і кремові рум'яна від Lamel. Так, у відтінку у мене чотириста два. І це чотириста два. Скоріш за все, що ось так вони є і що вони однакові. Наступний продукт – це ось, ось такі кремові рум'яна від Ellen Pro. Ось так виглядає на руці. Відтіночок сто три. По суті, майже такі самі, як і цей хайлайтер від Lamel, але тут е, набагато крупніші блискітки. Просто... А ви уявляєте на Новий рік зробити макіяж з ними? Просто. Наступне, що я взяла, це ось такий теж темно-коричневий олівчик від Glambee у сто другому відтінку. Наступний продукт – це сухі рум'яна від Lamel. Ось такі у відтіночку чотириста вісім. Із тих, що були в наявності відтінки, ось цей мені здався найбільш підходящим для мене. Там також були і світло-рожевий, і яскраво-рожевий, але мені здається, що вони мені просто не підійдуть по кольоротипу і під мою шкіру, адже в мене смугла шкіра. І я взяла ось такий відтіночок і сподіваюсь, сподіваюсь, що він мені підійде.